Сьогодні з пастором Джозефом Принсом, ми закінчили римлян шостий розділ, і тепер перейдемо до сьомого розділу. У сьомому розділі послання до римлян говориться про те, що ми мертві для закону. Амінь. Коли Христос помер на христі, він не тільки поніс у своєму тілі наші гріхи, а й викупив нас. У всіх нас є велика проблема. Це та частина нас, яка любить грішити, у якій не живе нічого доброго. Ця наша частина призводить до того, що ми постійно у депресії це та частина, яка завжди є нашим найгіршим ворогом. Це его було розіп'яте на хресті. Хіба ви не раді цьому? Біблія каже, знаючи те, що наш давній чоловік розіп'ятий із ним. Отже, це вирішене питання: старого чоловіка немає. Слава Господу! Ми дізналися про це минулого тижня. Ми дізналися, що старого чоловіка більше немає, але плоть залишається. Вона в нас. І плоть досі хоче робити те, що любив робити старий чоловік. Тобто грішити. В нашій плоті не живе нічого доброго. Послухайте уважно. Плоть знаходиться в вас і в мені, але ми не у плоті. Амінь. Вона в нас, але ми не в ній. Інакше кажучи, наша ідентичність перед Богом знаходиться у дусі. Бог дивиться на нас у нашій новій ідентичності у Христі. Хоч в нас є плоть, Бог не ототожнює нас з нею. Ці слова несуть свободу. Амінь. Послухайте уважно. хоч у вас досі є плоть, Бог не ототожнює вас з нею. Та водночас Бог каже нам, щоб ми вважали її мертвою. наш досвід не каже нам, що вона мертва. Нам здається, що вона кличе нас робити гріховні речі. Амінь? Але Бог каже, вважайте її мертвою, бо в Божому світі, Божій реальності вона мертва. Де вона померла? На Христі з Христом. Христос взяв її і прикінчив. Алілуя! Таким чином в нас з'являється нова особистість. Слава Господу! Сьогодні ми розглянемо римлян наступний: сьомий розділ послання до римлян. Римлянам сьомий розділ говорить нам, що ми мертві для закону через тіло Христове. Ще одна річ, яка відбулася на Христі, полягає, ось у чому. Коли ми померли з Христом, ми померли не тільки для гріха, але й для закону, для закону Божого. Я хочу сказати вам, ось що лише тоді, коли ми помираємо для закону Божого, ми можемо почати жити для Бога. Біблія каже, що я вмер для закону, щоб жити для Бога, так каже Павло. І ось де у багатьох віруючих є проблема, бо вони не розуміють цього. Вони вважають, що коли їх вчать про те, що вони мертві для закону, то їх вчать, тому що можна робити все, що завгодно, що можна порушувати закон. Вони не розуміють ці, задля якої Бог дав закон так, я за ту причину, з якої Бог дав закон. Бог не давав закон, щоб люди виправдалися ним. Бог дав закон, щоб показати гріх людей. Немає нічого поганого в законі. Закон святий та праведний. Закон це Божі вимоги, Божі вимоги святості для нашого життя але той закон, який дав Бог, Бог знав, що законом пізнається неправедність, а гріх, Інакше кажучи, чим більше ми намагаємося виконувати закон, тим більше ми бачимо, як гріх активується в нашому житті. Тим більше ми бачимо, як наша плоть підіймає гріх. А плоть любить це. Якщо ви не можете бути мертвими для гріха, то плоть все одно намагатиметься робити щось добре, щоб вижити таким чином. Та Бог каже, що ми мертві для закону. Ми не можемо вчиняти погано або добре самі собою у плоті. Амінь. Але люди покладаються на плоть. Вони вірять в те, що можуть виконати закон. Вони вірять, що Отримують спасіння для того, щоб виконувати закон. Інакше кажучи, Ісус не ціль, не початок і не кінець, не альфа і не омега. Він лише засіб досягнення цілі, і він спасає нас для того, щоб ми виконували закон. Бо закон це задля чого ми спасені ми спасені, щоб виконувати закон. Це й близько не Євангелія це зовсім не те, що замислив Бог. Бог каже, ви мертві для закону. Погляньмо на римлянам, 7 розділ, 4 вірш. Тут говориться, так, мої браття, і ви вмерли для закону. Зверніть увагу, що ви зробили? Вмерли для закону. Не намагайтеся вмерти. Ви мертві для закону. Як через тіло Христове, щоб належати вам іншому, воскреслому з мертвих. Щоб приносити плід Богові. Боговілуя, цей союз Інакше кажучи, ми мертві для закону. А у попередніх віршах з першого по третій, прочитайте, якщо матимете час, ви побачите, як Павло використовує аналогію зі шлюбом. Він каже, що всі ми одружені з паном законом, образно кажучи. Отже, цей вірш говорить, що ми вмерли для закону і належимо Ісусу Христу. Інакше кажучи, ми мертві для Пана закону, нашого першого чоловіка. Зверніть увагу на те, що пан закон не помер. Це ми померли. Амінь. Закон Божий вічний. Ми померли. Ми померли. Ми померли. Ми померли. Мерли для пана закону. Він не може померти. А ми можемо. Отже, Ісус навіть дав нам смерть. Ми померли на Христі з Христом для закону, не тільки для гріха, як говориться у Римлянам 6 розділі, а у Римлян 7 розділі говориться про те, що ми померли для закону. Слава Господу! Щоб ми що вийшли заміж за Ісуса Христа, який Воскрес із мертвих? Алілуя! Ми вийшли заміж за воскреслого Ісуса. Наше життя, наш союз знаходиться за межами смерті по інший бік смерті. Амінь? І цей союз приносить плід Богу. Коли ми були з Паном законом, ми намагалися виконувати його, намагалися приносити плід, але в нашому житті не було плоду. А з Ісусом у нас є плід для Бога. Амінь. Ось чому далі говориться. Бо коли ми жили за тілом, то пристрасті гріховні, що походять від закону діяли в наших членах, щоб приносити плід смерті. Зверніть увагу на те, що у четвертому вірші говориться, що ми належимо Ісусу, щоб приносити плід Богу. Коли ми були під законом наші гріховні пристрасті походили від закону або збуджувалися законом. Вони діяли в наших членах, щоб приносити пліч чому? Смерті. Що б ви хотіли мати? Якщо ви під законом, то приносите плід смерті. А якщо ви під Ісусом у новому союзі з ним, з тим, хто воскрес мертвих, то ви приносите плід Богу. Алілуя! Але диявол прикрив усе це. та засліпив очі людей щоб вони вважали благодать небезпечною, а дотримання закону чимось правильним, наче він може зробити їх святими, але це далеко не істиною. Це не євангельська істина. Амінь. Євангельська істина говорить, що ми мертві у Христі, і тому можемо належати іншому. У шостому вірші говориться. А тепер скажіть, тепер «Тепер ми звільнились від закону, вмерши для того, чим були зв'язані щоб служити нам обновленням духа не старістю букви. Тут чітко говориться, що ми звільнені від закону. Важко уявити, щоби про щось говорили так чітко. Ми звільнені від чого? Закону. умерши для того, чим були зв'язані. Отже, ми померли для закону. Колись Ізраїль був під законом. Так ісус прийшов, щоб принести смерть Ізраїлю і всім нам. Амінь. Колись ми були за паном законом, а тепер ми мертві для закону. Амінь. Біблія каже, що ми вмерли для того, чим були зв'язані. Для чого? Щоб служити нам обновленням духа, а не старістю букви. Буква тут це 10 заповідей. Отже, Римлян 6 розділ говорить нам про Ізраїль біля Червоного моря, а тепер ми розглядаємо Римлян 7 розділ перехід через річку Йордан. Чому я говорю так? Чому я кажу, що римлян сьомий розділ це смерть для закону, а римлянам шостий розділ перехід через червоне море та смерть для гріха. Це одна й та сама смерть, смерть Христа на Христі. Амінь. Але зверніть увагу на те, що є різниця. Коли вони переходили червоне море, не було ковчегу ковчегу завіту пам'ятаєте ковчег завіту? Я Це хочу освіжити вашу пам'ять. Подивіться на ковчег завіту. Верхня його частина зроблена з чистого золота. Уся кришка зроблена з чистого золота. А нижня частина складається з деревини акації. Ця деревина не псується. Дерево завжди говорить про людство. Це образ тіла нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Амін. Слово стало тілом та жило серед нас. І воно вкрите золотом. Тепер ви не бачите дерева, бо воно вкрите золотом. Ісус на 100% людина і на 100% Бог. Друзі, це про образ ковчегу завіту. Алілуя! Це образ нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Він людина і Божество. Його виконані справи показані на кришці милості. Це образ нашого Господа Ісуса Христа. Ось чому це називається також ковчегом свідоцтва або ковчегом завіту Господа. Коли ми дивимося на перехід через Йордан, то бачимо ковчег. Священики несли ковчег. А коли вони переходили Червоне море, ковчегу не було. Ви не можете сказати, що Червоне море це те місце, де трапилися обидві речі: смерть для гріха та смерть для закону. Закон ще не був даний, а тут. Коли вони переходили Йордан, вони несли ковчег завіту. Зверніть увагу, що вони несли його на своїх плечах. Священники несли його на своїх плечах. Бог сказав Ісусу Навину, щоб він звелів їм нести його на плечах. Вони мали увійти в ріку Йордан, і в момент, коли вони увійшли в ріку Йордан, ріка розійшлась. Та зверніть увагу на те, що це вчинок віри. Вони мають увійти в річку. Чим був тут прообраз ковчегу? Що всередині ковчегу? Ми знаємо, що там знаходилися десять заповідей. Це прообраз Господа Ісуса Христа, який веде нас до певного місця. Йордан на євриті називається Ярден, що означає спуститися до осуду. Дан означає осуд. ярден означає спуститися до осуду. Осуд. І в той час, коли Ісус навин та народ Ізраїлю переходили його. Йордан був набагато більшим від того, що ми бачимо сьогодні. З роками з'явилося чимало міст та селищ, які почали забирати воду з Йордану. Він не такий, яким був раніше. За часів Ісуса навина та переходу народу він розливався навесні. а перехід цей був навесні під час Пасхи. І коли вони переходили, то як каже Біблія, Йордан розлився, бо це був час жнив навесні. Отже, і сталося, коли рушив народ до своїх наметів, щоб перейти Йордан. а священники, що несли ковчега за повіту перед народом. І коли носії ковчегу прийшли до Йордану, а ноги священників, що несли ковчега, занурилися в воду з краю, а Йордан був повний по всі береги свої всі дні жнив. Отже, переходити його було небезпечно, так? І в цей небезпечний час Бог каже: переходьте, та зверніть увагу на те, що ноги священників мають спуститися першими. Це віра. Амінь. Віра приймає слово Боже. І в той момент, коли вони увійшли до цього стрімкого потоку річки Йордан, подивіться, що трапилося: то спинилась вода, що зверху текла. стала одним валом дуже далеко від міста Адама, що з боку Сортану. Зверніть увагу, що в той момент, коли священник увійшли до води, вона спинилася. Це прообраз чого? Смерті Ісуса на Христі. Амінь. Мертві для закону. Ми мертві для закону. Священники увійшли в воду. Це означає, що вони несли ковчег завіту. Коли вони увійшли до Йордану, річка розійшлася. а потік, який йшов донизу, відійшов на 50 кілометрів аж до міста Адама. Сьогодні на тому місці знаходиться місто Дама. Це місце, де знаходилося місто Адама. Та зверніть увагу на ім'я Адам. Це справа Христа. Він відсунув увесь осуд, аж від часів Адама, з якого все почалося. Амінь. Осуд почався, коли Адам згрішив. Смерть Ісуса на христі. Амінь. Відкинула весь осуд аж до часів Адама. Хай буде прославлено ім'я Ісуса. Зверніть увагу на те, що поруч було ще одне місто, яке називалося Цортан. Друзі, якщо ви читаєте Біблію, то маєте пам'ятати, що в ній немає незначних деталей. Цортан буквально перекладається, як їхнє горе. Смерть Ісуса не тільки відкинула весь осуд, який прийшов на всіх нас через Адама, а також усіляке горе, усі проблеми. Алілуя. всі ваші проблеми відкинуті. Все, що прийшло через гріх Адама, а ми знаємо, що прийшло багато чого: багато руйнування, багато хвороб. і навіть смерть. Ісус відкинув все це назад. Амінь завдяки його смерті на Голгофі. Алілуйя, трапилася ще одна річ. Біблія каже, що всі вони переходили, а священники стояли на місці та тримали ковчег. Вони знаходилися посередині ріків, той час, як народ переходив. Один за іншим, всі вони почали переходити. Амінь. Всі вони переходили, аж поки не перейшли усі 12 колін. Зверніть увагу на те, як про це говорить Біблія. Амінь. А священники, що несли ковчега заповіту Господнього, стали міцно на сухому посередині Йордану. І весь Ізраїль переходив по сухому, аж поки не скінчив переходити Йордан весь народ. Я вірю, що кожен, хто справді народився з гори, дістанеться іншого берега. Амінь. Ви не будете втрачені. Я вірю, що кожен викуплений кров'ю опиниться з ним. Слава Господу! Амінь. Ви перейдете. Але знову ж таки, ви маєте розуміти, що Ханаан це прообраз небес, це не небеса, бо там були вороги, з якими вони мали воювати. А різниця між Червоним морем та річкою Йордан полягає в тому, що Червоне море було початком їх подорожі пустелею. В той час, як ріка Йордан була кінцем їх подорожі пустелею. Алілуя! Амінь. Амінь. Ми маємо зрозуміти, що це не кінець нашої подорожі пустелею. Слава Богу, що ми маємо проповідників апостольської сили та духовного розуму, які можуть проповідувати Євангеліє Ісуса Христа у повноті. Я вірю, що християни швидко перейдуть з Єгипту до Ханаану. Амінь їм не доведеться довго блукати пустелею. Та через неправильне вчення та доктрини люди блукають. Вони блукають і не розуміють. Амінь. Вони намагаються знайти свій шлях. та Бог не хотів, щоб вони блукали. Вони блукали у зневірі. Ще одна річ коли вони вийшли з Єгипту, то вони вийшли, але не увійшли. Амінь. Цього ж разу, коли вони перейшли ріку Йордан, вони увійшли до землі обітованої. Алілуя! Бог не тільки вивів, щоб залишити вас там, Бог вивів вас, щоб привести вас. Він вивів Ізраїль з Єгипту єгипет на єврейті звучить як міцраїм. Це слово означає подвійний стрес, подвійний тиск. Він вивів вас з місця кайданів, місця стресу, місця темряви. Амінь. Бог вивів нас з усього цього, і він веде нас не задовольняйтесь тим, що вас звільнили від чогось. Дивіться на те, за для чого звільнили. заради чого вас відокремили? Алілуя! Амінь. Це вчення ріки Йордан. Ми відокремлені для відпочинку. У новому завіті Бог говорить: моя земля називається землею відпочинку. Це місце відпочинку. Те, що для них тоді було землею для віруючих, стало відпочинком. Амінь. Це місце спадку, це місце, у якому тече. Зверніть увагу, що там не тільки є молоко та мед. Це говорить про надлишок, але ми маємо неймовірний надлишок. Це місце, у якому тече молоко та мед, це місце надлишку, місце забезпечення, це місце, у якому ви живете в будинках, які не будували, п'єте з колодязів, які не копали їсте від виноградників, які не саджали. Про що це говорить нам? Усе це базується на справах іншого. Ми насолоджуємося відпочинком. Амінь? Відпочинок це не бездіяльність. Відпочинок це положення віри. У виконаних справах Ісуса, і ми насолоджуємося ними. Ми можемо висловити подяку Господу, подякувавши йому за все, що він зробив. Амінь. Християни постійно просять, просять замість того, щоб зрозуміти. Вони мають просвітити свої очі та зрозуміти, що вони вже мають. Вони мають подякувати Богу за це. Хай буде прославлено ім'я Ісуса. Друзі, ми відокремлені за для свободи. Ми маємо війти до повної свободи з гайданів до свободи. Амінь? Зі стресу до місця відпочинку. Алілуя. Це місце забезпечення хай буде прославлене ім'я Ісуса. Хіба не цікаво, що коли Ізраїль пішов з гори Синай, після того, як вони отримали закон, як каже Біблія, ковчег завіту пішов перед ними. Священники понесли ковчег завіту вперед на три дні шляху, щоб знайти місце відпочинку для них. В інших випадках під час їхніх блукань. Ковчег більшість часу знаходився всередині народу. Тобто 12 колін йшли, а ковчег знаходився посередині. Це нагадує мені про те, як пастухи ведуть своїх овець в Ізраїлі. Навіть сьогодні бедуїни роблять так само. Коли сонце світить, пастух іде попереду. Він не йде першим, бо вівці бачать його. Вівця має бачити пастуха. Так вона може знайти спокій. Не боятися, амінь. Бо вівці бояться навіть струмків. Ось чому пастух має знайти тихі води. Буквально на івриті тиха вода. На тиху воду мене запровадить. Це вода тиші. Манука. Мануканаїм. Води тиші. Коли пастух іде перед вівцями, вівця знаходить певність, коли бачить пастуха. Вона йде за пастухом. Та коли смеркає. Навіть серед бедуїнів ви можете побачити сьогодні, як пастух повертається назад, до середини отари. Він опиняється посеред отари і постійно говорить: це дуже цікаво. Вдень він іде попереду, щоб вони бачили його, а коли настає ніч, і вони ледве можуть побачити його він стає посеред отари і починає говорити. Жасінь якось спитав, що він каже. Я сказав, я не знаю. Скоріше за все він звертається до овець, вигадує щось. Вівцям стає спокійніше, навіть від того, що вони чують його голос. Ісус каже мого голосу. Слухають вівці мої. Немає нічого дивного в тому, що коли стає темно і ви йдете долиною смертної темряви, ви не будете боятися злого. Чому? Бо він вже не попереду, а з вами. Він з вами. Слава Господу! Господь веде Ізраїль у пустелі, так само, як пастух веде отару. Амінь. Іноді він іде попереду, а іноді посеред отари це як ковчег завіту, який пішов перед першим на дві тисячі ліктів. Він пішов на смерть заради всіх нас. Амінь. Щоб вказати шлях всім нам. Слава Господу! Дякую, Ісусе. Ви кажете, пасторе Принц, я вперше чую Євангелія Ісуса Христа. Я хочу покластися на Христа. Я не хочу бути в Єгипті. Я хочу бути в землі обіцяні. Я не хочу бути в Кайданах. Я хочу бути вільним. Алілуя! Друзі, якщо син звільнить вас, ви справді будете вільними. І якщо ви хочете покладатися на Христа, то повторіть зараз зі мною цю молитву. Амінь. Від усього серця скажіть, Небесний Отче. Скажіть від щирого серця небесний Отче. Я дякую тобі за дарунок Твого Сина, мого Господа та Спасителя Ісуса Христа. Христос помер на христі за всі мої гріхи. Він поніс весь мій осуд і забрав його від мене. Дякую, Отче, що Ти Воскресив Його з мертвих. Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. відтепер. Всі мої гріхи пробачені завдяки крові Ісуса. Тепер я нове творіння у Христі. Смерть та осуд залишилися позаду мене. Я очікую чудового життя. Отче життя з надлишком, життя з тобою. У твоїй безпеці, любові та піклуванні. Він я Ісуса. Амінь. Слава Господу. Якщо ви повторили цю молитву, дитина Божа, то знайте, що тепер ви дитина Божа. Вас перенесли із царства темряви до царства його сина. Алілуя! Амінь. Ви вже не старий, а новий чоловік. Ви вже не у плоті, а в дусі. Слава Господу.